Кассета. Кассетная бомба. Кассетный боеприпас, точнее. И когда ракета попадает в землю, детонирует землей и разлетаются маленькие осколки от кассеты.
Это более старые советские боеприпасы. Ну, в принципе, ураганы тоже советские, но это более старые. Они меньше весят, они тоньше. То есть, в принципе, смысл такой же. Смысл такой же, но как бы вот они там в 3-4 раза тоньше, чем ураган. Конкретної кількості снарядів, які прилітали по місту Харкова чи області, наразі не ведеться. В Харкові знаходиться декілька площадок. Це одна з найбільших, де міститься саме уламки цих ракет та снарядів. Метою зберігання їх є збір доказової бази. Всі вони описані, зафіксовані місця їх виявлення. Також встановлено у кримінальних провадженнях місце положення, з якої сторони ці снаряди прилетіли в вказану ціль, вказана широта, довгота, GPS-координати. Це дає нам можливість навіть через певний проміжок часу працювати з цією доказовою базою, оскільки ми розуміємо, що ці злочини будуть розслідуватися ще тривалий термін. Також очікується розгляд у Міжнародному кримінальному суді війни, яку розпочала Росія. Тому треба показати міжнародній спільноті та у Міжнародному кримінальному суді довести згідно законодавства Римських статутів, Женевської конвенції порушення цих міжнародних нормативно-правових актів і довести в законний спосіб вину конкретних осіб. Щодо початку війни, ми всі розуміємо, що її розпочав Путін та вище керівництво країни, але ми продовжуємо встановлювати відповідальність конкретних керівників військових частин та інших військових підрозділів, які приймали участь та віддавали накази щодо бомбардування Харкова та області, пасивно або активно приймали участь у цих діях.